Були і полонені, і вбиті кадирівці, тобто бачили все: мінометні обстріли, артилерійські обстріли та в основному це дрони, скиди, F P V дуже-дуже багато.
Біжи до мене.
Це як особиста ініціатива, особиста така малесенька спецоперація у нас була. В один момент е- розвідка наша передала нам дані, що по цій дорозі, скоріше за все, буде рухатись знову ж та сама піхота, знову з перевезенням, можливо, Б К або чогось ще. На другий день вже вилетіли пілоти на коригування, зупинили машину скидом, кулемети, автомати, прицільні планки були поставлені на потрібну дистанцію, і ми почали відпрацювати. Попередньо, за попередньою інформацією, машину вони так і кинули, а особовий склад був знищений там до, до сім, восьми осіб. Полягло завдяки побратиму поляку, який з П К М їх там всіх розвозив.
Біжи. Що ти стоїш?
Пілоти зафіксували переміщення лодочки на річці. Ця лодочка перепливала собі потихесеньку, потихесеньку, там дві людини було. Командування сказало, що за ними зараз ще підуть. Давайте заберемо їх більше, щоб їх менше лізло на нашу землю. Не вопрос. Вони питались форсанути річку. Після цього це невдало в них це вийшло. От, цих кадировців зразу подвохсотили, а зеки, які були з ними в групі, які, в принципі, перші проходили, тобто вони пустили зеків пройти вперед, щоб вони зрозуміли, як що. Після того, як ми красивенько пропустили зека поближче, вже побачили, що починають рухатись за ними кадирівці. І після того, як ми проконтролювали вже їх переміщення через пілотів з дронами, задвохсотили кадирівців, вийшла група зачистки, добила кадирівців і взяла полонених. Шеврони, нашивки, документи, все, все, все з ними. Їхні бороди, національність їхня. Ну, тобто там все написано, все, все, що треба.
Я тобі лишу. Пів короба і баш. Давай починай перший. Давай бігом, вже, вже, вже.
У нас кожен боєць і кожен військовослужбовець – це е, одиниця, яка потребує уваги і яка тренується. От. Ну, о, я не знаю, як в інших е, сил формувань, але от в прикордонній службі і особисто е, в першому прикордонному я і всі, хто зі мною служить, хлопці всі тренуються. Хлопці запам'ятовують зброю, запам'ятовують, як їй треба користуватися, вчать топографію, вчать засоби пересування, вчать засоби маскування. І йому може бути і двадцять років, і йому може бути і сорок п'ять років. От. Але він підходить і він, йому цікаво, скаже, а от як зробити це, а от як вивчити то, а допоможіть мені розібратись в цьому і в тому. І ми друг з дружкою, як одна сім'я, не можна давати вам розслаблятись. Ні в якому разі. Не можна давати їм розуміти, що вони в як... мають якесь, якусь висоту над нами. Ні, ні в, ні, ні в якому разі. Тому ми робимо все для того, щоб вони боялись нас, щоб вони боялись йти до нас, щоб люди, які приходять сюди зі зброєю в руках, розуміли, що їх тут ніхто по голові гладить не буде. Вони залишаться під землею, якщо сюди прийдуть.